Ось показую вам сьогоднішні затрати для наших котиків. Це лівер для е, котиків з печінка. В них всіх є печінкова хвороба. Це е, для хворих з нирковою недостатністю. Це обробити маню від бліх. Її нічого не бере, крім силафорту. Це пелюшки для кошеняти, це гурме для беззубих, це теж, це для каш, це для хворих з нирковою недостатністю. Ось наші мої затрати. Бачите, люди не вірять, що я трачу свої гроші. Ось сьогодні я отримала зарплату від Правексбанку. Я отримала ось моя зарплата. І ось що в мене залишилося з зарплати. Це я сьогодні купила за свою зарплату. Получила чотири тисячі триста шістдесят, а осталося в мене тисяча дев'ятсот сорок сім з моєї зарплати. Не вірять люди, я хочу показати, щоб побачили і повірили. Бо це дуже для людей дико. Дякую всім за підтримку, за допомогу, за співчуття, за гарні лайки, за все.